Я бородатий мужик, який вісім років працює у сфері косметології. Задавайте питання. Так склалось життя, що я після сфери автобізнесу пішов займатись маркетингом у косметології. Зараз моя діяльність включає підтримку сайту, логістику товарів, пошук та підбір обладнання та роботу з клієнтами після надання послуг. Що по зарплаті? Які кар'єрні перспективи? Якщо ви почнете кар'єру як косметолог, то зарплата примірно тридцять — сто двадцять тисяч на місяць. Залежить від кількості днів, які ви готові на роботу ходити. Так, косметологи графік визначають самостійно. В інших ділянках роботи в межах двадцять два — сорок чотири тисячі гривень. Втім, доволі часто є потреба суміщати декілька обов'язків, за які, звісно, доплачують, бо в такому разі у вас буде доступ до конфіденційної інформації, і бажано вас з нею нікуди далеко не відпускати. Так що орієнтуємось на тисячі, тисячі шістсот ю ес ді доповнення. Якщо у вас нема освіти на рівні медбрата чи медсестри, тут ловити вам нічого. Для вас буде закрита категорія ін'єкційної косметології. А це золоте яйце у цій сфері. Звісно, якщо ви саме хочете бути косметологом. Ін'єкційна косметологія наче зло, жодні філери не розчиняються в нуль, мігрують, деякі мають властивість забирати на себе вологу, залежить від якості філера і досвіду спеціаліста. Сучасні філери багатьом не подобаються, тому що доволі швидко розчиняються. Втім, міграція можлива тільки по тій причині, що вам його некоректно ввели. Втім, зараз час розпаду до першого року. Тому то не така вже біда. Він розпадається не повністю, десь бачила документалку англійською про філери. Там казали, що навіть найсучасніші не розпадаються повністю. Навіть після розчинення, я вам кажу з практики, ви можете вивести його препаратами певними. Більшість філерів роблять на базі біоактивних компонентів. З іншої сторони є топова послуга – це збільшення губ. Якщо у дівчини є бажання це зробити, то розчинність буде останнім запитанням, яке вона поставить, бо це вирішить певну проблему, яка створює їй дискомфорт. Звісно, певно навіяний патріархатом, де кожна дівчина повинна мати варенник під носом, але це не наша справа. А вам які губи подобаються? Я думаю, тут нема значення, якщо у дівчини губи стандартні, тобто вони не тонкі, як дві трубки. Більшу роль грає впевненість людини у собі. Сам бачив, як дівчина, яка одягалась і вела себе як сіра миша, після корекції губ поміняла як поведінку, так і стиль одягу. Скажімо, стала вести себе як інстамодель, просто усунула недолік, який її подавлював. Чи вартує це грошей і ризиків міграції, які рівні два відсотки?
Я думаю так. Не недооцінюй сірих мишей, такі дівчата можуть бути набагато цікавіші при особистому спілкуванні, ніж впевнені в собі інстамоделі. Як казала Коко Шанель, жінка, яка не користується косметикою, надто високої думки про себе, частково це можна сказати про сірих мишей, Коко Шанель говорила гарно, але жила по-іншому. Не будемо брати за приклад. Людина повинна бути впевнена в собі. Це додає бонусів в суспільному сприйнятті. Є багато жінок, яких я бачив, що з вигляду непримітні, але їхня впевненість і поведінка одразу показують, що ти маєш справу з цікавою людиною. А ті, яким, щоб проявити себе, треба, щоб на небі зійшлись всі планети, і один ряд переважно мало коли мають такий шанс. На мою думку, до речі, згідно закону, медсестри та медбрати не мають права проводити ін'єкційні процедури по типу корекція губ чи ботулінотерапія, хіба може мезотерапію можна та доглядова косметологія. Вимога тільки в тому, що медсестра повинна пройти додаткові курси, та косметологія обов'язково повинна мати старшого лікаря, який і призначатиме ін'єкції. Хоча в Україні багато людей колять і лікують взагалі без освіти.